Вокал – це сила голосу, що здатна перетворювати звуки на справжні почуття. Юні житомирянки Євгенія Троянчук та Євангеліна Воронецька вибороли нагороди на міжнародному фестивалі танцю, мистецтва і музики, який відбувався у Туреччині. Дівчата гідно представляли Україну, виконавши авторські пісні. 10-річна Євангеліна отримала відзнаку лауреата першого ступеня та дві почесні подяки від членів журі.
Я написала пісню про Україну. Просто тоді, коли ми виїхали, то тоді на той момент почалася війна, та ми сумували з сім'єю. Тоді тато просто залишився в Житомирі. Ми зробили таку пісню, щоб поскоріше війна там закінчилася, що Україна – це вона нас всіх єднає, що ця мова, вона така ласкова.
Дівчинка зізнається, мріє стати такою, як мама, викладати вокал і досягати успіху у своїй справі. Її наставницею та підтримкою стала викладачка Житомирської музичної школи імені Лятошинського Олена Боцюн. На фестивалі Євангеліна виконувала пісню «Колискова».
Мати дитя колисала, поки за вікном палало, щоб не бачило дитя те гармати, гармати. Коли я дізналася, що ми поїдемо в Турцію, я була в захваті, я була дуже сильно щаслива. Мені назначили хореографа, щоб були плюс ще бали, щоб типу, я показала, як я себе можу вести на сцені, що я смілива, там, що я не боюся великої публіки.
Попри всі труднощі, які виникали під час тривалих репетицій, обидві дівчинки не втрачали віри і знали, вони обов'язково повернуться додому з перемогою. Євгенія Троянчук, якій лише 11 років, виконала пісню «Мрія», авторкою якої є Анна Воронецька. Офіційного релізу цієї композиції поки що не було, проте ми вже мали змогу почути її у живому виконанні.
Мрію, щоб закінчилась війна, щоб більше не було у світі болю і зла. Мрію я, мрію я, мрію я. Мрію, щоб всі діти на землі мали теплий промінь у душі. Мрію я, мрію я, мрію я.
Це пісня про те, щоб закінчилась війна, щоб не було болю і зла, і щоб був мир, і щоб всі діти повернулися додому. Дорога була трішки складна, Але все пройшло чудово, їхали майже 2 доби. Коли я приїхала, я була дуже рада, я побачила місце, побачила сцену, побачила море, побачила на другий день побачила Світлану Тарабарову, як вона приїхала.
Євгенія розповідає, найбільшою підтримкою для неї була бабуся, яка перебувала поруч упродовж фестивалю. А дідусь, мама та всі рідні щодня телефонували і надсилали слова підтримки.
У мене вже є блокнотик, там де записані всі мої мрії. І сама найперша мрія – це стати відомою співачкою на весь світ, на всю Україну. І ще в мене є мрія заспівати авторську пісню в центрі Києва, щоб її почули всі і зрозуміли сенс цієї пісні.
У фестивалі взяли участь представники понад 10 країн світу. Конкуренція була високою, та попри це наші юні співачки зуміли здобути призові місця. Окрім того, їхній викладачці Анні Воронецькій присвоїли почесне звання амбасадора талантів Європейського фестивалю в Туреччині. Відтепер вона має право представляти Україну серед європейських делегацій.
Я на фестивалі виконувала авторські пісні, була членом журі і ще мала проводити вокальний майстер-клас. Ось тому для мене це було прям для моєї творчості це такий дуже великий почесний вклад. Я більш переживала не за себе, я переживала за діток, тому що вони все ж представляли наше місто і мою студію.
Такі перемоги – це не лише визнання таланту, а й доказ того, що українська молодь має потужний голос, який лунає далеко за межами країни. У планах дівчат – виступ на фестивалі у Туреччині в травні наступного року, випуск авторських пісень і навіть перемога на дитячому Євробаченні. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.
У межах програми «Тепла зима» вразливі категорії населення можуть отримати виплату у розмірі 6,5 тисяч гривень.
Основні отримувачі – це соціально вразливі категорії, тобто це малозабезпечені сім'ї з дітьми, також сім'ї ВПО з дітьми, окремі категорії осіб з інвалідністю та інші категорії, які передбачені урядом.
Загалом програма охопить понад 660 тисяч людей. Витратити ці кошти можна буде на ліки, теплий одяг, взуття, ковдри тощо.
Хочу наголосити, що в суспільстві є різні думки стосовно цієї ініціативи, як і позитивні, так і негативні. Головне, щоб ці кошти були використані правильно та з користю і потрапили саме до тих людей, які дійсно цього потребують. І також для більш широкого кола населення існує універсальна виплата в розмірі 1000 гривень, яку може отримати кожен, хто подасть заявку.
Програма «Тепла зима» фінансується з державного бюджету. Загалом на цю підтримку планують виділити понад 14,3 мільярди гривень.
Для виплати 6,5 тисяч гривень саме для категорій осіб, які потребують підтримки, майже нікуди звертатися не потрібно зазвичай, тому що вони і так уже оформлені у всіх необхідних реєстрах, тому що вони є отримувачі соціальних виплат за своїми певними категоріями. А для виплати в 1000 гривень необхідно буде подати заявку в Дію або через інші доступні канали зв'язку, там ЦНАП чи то інші сервіси, реєстри.
Ця виплата одноразова. Гроші зараховуватимуться на спеціальний рахунок або віртуальну Дія-картку. Отримувач зможе скористатися коштами протягом 180 днів з моменту зарахування.
Це є вже системною практикою. Впроваджують нові категорії населення, трішки регулюють ці виплати. Тому, ймовірно, що як мінімум до закінчення війни ця програма буде щорічною і щороку соціально вразливі верстви населення, а також ті, хто потребує виплату, зможуть отримати цю допомогу.
Мета цієї програми – підтримати українців у складний зимовий період, коли зростають потреби в енергоносіях, опаленні та базових витратах. Таку соціальну ініціативу запровадили у минулому році. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Житомирі на базі 8 садочків функціонують центри педагогічного партнерства. Малюки віком від 1 до 3 років разом з батьками відвідують заняття, що полегшує адаптацію.
Мета цього проекту – підтримати педагогів, дітей і батьків у створенні безпечного, доброзичливого та партнерського освітнього середовища. В групах було створено 10 осередків, де діти можуть і навчатися, і гратися. Є куточки для дрібної моторики рук, там є куточки у нас усамітнення. Дітки можуть там почитати з батьками книжки, які їх цікавлять.
Центр педагогічного партнерства, який розташований на базі ЗДО номер 57, відвідує 15 малюків. Кожного дня для них проводять різні заняття.
Сьогодні в нас було заняття, коли прийшов до нас коник, в нас була математична діяльність, ми будували з цеглинок різні споруди для коника. Потім у нас були ще смаколики для коника, ми пригощали її яблучками, закріпили основні кольори, порахували яблучка. І ще була одна гра, де ми шукали звіряток, друзів для коника.
Центри педагогічного партнерства допомагають розвивати нові здібності у малечі, комунікувати з однолітками і водночас бути з батьками.
Вирішили прийти в садочок, спробувати взагалі, що це таке, і зрозуміти, чи дитина не буде боятися. І мені здається, цей варіант такої групи якраз дуже підходить, тому що я бачу, що він не боїться. Він спокійний, він бачить, він так гарно комунікує з іншими дітками. І загалом, він себе гарно почуває в цій групі. Йому подобається, вихователі у нас чудові. Взагалі, мені дуже подобається, я рада, що ми можемо ходити в таку групу.
Центри працюють на безоплатній основі у будні дні з 8:00 до 12:00 на базі закладів дошкільної освіти, які ви бачите на екрані. Якщо ви бажаєте відвідувати центри педагогічного партнерства разом зі своєю дитиною, достатньо звернутися до обраного закладу у зручний для вас час. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У Житомирській міській територіальній громаді впроваджують наставництво як форму підтримки для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Відповідно до законодавчих актів, а зокрема до постанови 465, наставництво є формою підтримки саме статусних діток і переслідує мету наставництво підтримка дітей, сиріт і позбавлених батьківського піклування і підготовка їх до самостійного життя.
Наставник не забезпечує місце проживання дитині та базові потреби. За це відповідає державний опікун.
Важливим моментом для наставника є допомога дитині, підлітку здобувати ось ті базові знання і набувати тих життєвих навичок, які дадуть можливість забезпечити базові потреби, життєві базові потреби у дорослому житті.
Наставником може стати повнолітня дієздатна особа, яка має зібрати відповідний пакет документів, пройти навчання та отримати сертифікат.
Після того вона має право познайомитися з дитиною. Зазвичай це дитина підліткового віку, яка вже починає підготовку до дорослого життя, і, власне, супроводжувати таку дитину. Наставництво є безоплатною підтримкою, це добровільна підтримка дорослої людини.
Після навчання укладається тристороння угода про співпрацю між Житомирським міським центром соціальних служб, наставником та державною установою, де перебуває дитина.
Наставник – це старший друг, це не контролер, це не координатор життя дитини, а це старший друг, який може зустрічатися з дитинкою на території державної установи, де перебуває дитина. За дозволом відповідних служб, органів, наставник може пізніше брати дитину додому на ночівлю, але це тільки з дозволу служби у справах дітей.
Наразі у Житомирській громаді є 9 кандидатів у наставники. Одна особа вже пройшла навчання. Якщо ви бажаєте долучитися до програми, потрібно звернутися до Житомирського міського центру соціальних служб за адресою Майдан Польовий 8 або ж зателефонувати за номером 063 354 65 20. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.